Всім привіт! І сьогодні у нас буде обзор на всі три моїх iPhone 6s. Значить, в мене їх три штуки, два з них повноцінно робочих і один не робочий повністю. Значить, це той iPhone, який не робочий, в нього тут погано працює сенсор. Можу вам зараз навіть продемонструвати. Заходимо в телефон, клавіші і слухаємо. Він може, до речі, сам по собі отак нажимати. Бачите, тут екран поганий, тут китайський екран стоїть. Ремонтувати його нерентабельно. З цього айфона я планую забрати тільки акумулятор, тому що він тут стоїть добрий. І цей iPhone піде мені на запчастини. Другий iPhone, про цей iPhone поговоримо пізніше. Це мій основний iPhone був колись 6s. Я з ним проходив з листопада по квітень 20, з листопада 23 по квітень 24 року. Скажу, класний дуже телефон. Єдине, що в нього слабенький акумулятор 81%. І він сам по собі виключається. Буває деколи таке, що він показує, що розряджений, ставиш на зарядку, а тобі вискакує, що там 100%. Потім через півгодини показує, що 1%. Таке з ним теж буває. В нього зношений шлейф кнопки включення, кнопка тут не дуже стоїть добре. Треба буде зняти з цього айфона шлейф. Давайте я вам покажу справність акумулятора, якщо він зараз не виключиться. Ну, тут от 81% акумулятор. В нього були проблеми за час, коли я з ним ходив, крім акумулятора, з динаміками. Нижній динамік і верхній працювали дуже тихо. Я їх почистив, і тепер все працює. Ну і останній iPhone, найкращий по акумулятору, але такий. Значить, побитий, підбитий трошки тут iPhone 6s. Він на 16 ГБ, але в нього тут стоїть добрий акумулятор. От. 97, і він тут тримає дуже добре. У нього тріснувший оригінальний дисплей, і корпус тут не оригінальний стоїть, без надписів. То є оцих от. І видно, бачите, цей темніший iPhone. Хоча в цього iPhone теж оригінальний корпус. Якщо ми порівняємо, вони будуть майже однакові. Просто оцей iPhone 6s, мій основний бувший, він багато всього пережив.
Скажу, цей iPhone мені дав дідусь, а цей iPhone я знайшов в себе в шафі. Я навіть не пам'ятав, що з ним було. Він заряджався, включався, але не активувався. Я його активував через iTunes і зрозумів, що у нього тут конкретні проблеми з сенсором, вирішив його вже не ремонтувати. Всім па-па.